Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на понеділок, на тридцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Остання чверть, місяць у Козирогові із шостої тридцять сім і тридцята місячна доба, символ якої – золотий лебідь. Тридцята місячна доба буває дуже рідко і буває вона декілька годин або навіть декілька хвилин. А нам цей раз дуже сильно повезло, тому що цілий день пануватиме тридцята місячна доба. Прекрасна енергетика, прекрасна характеристика. Цей день прямо подарунок, подарунок долі і небес. Але зараз трошки про місяць у Козирогові. Коли ж він перебуває у знаку Козирога, люди посилено відчувають обов'язок та відповідальність. От ключові слова цього знаку – точність, чіткість, терміновість, акуратність. Це ідеальний час для занять, що вимагають точного та холодного розрахунку. У цей період не варто розраховувати на співчуття та на співпереживання. Тому марно вимагати від когось прояву яскравих та ніжних емоцій також не треба. Це невдалий час для освідчення в коханні та вирішенні сімейних якихось конфліктів. Любі мої, не розраховуйте на якісь дорогі подарунки приємні, тому що козирожок він скупий. Він не просто скупий, іноді він навіть жадібний. От. І не розраховуйте на якісь освідчення, на якісь романтичні прояви, на якісь е, почуття, тому що козирожок він такий черствий, а іноді буває і жорстокий. Бо ж у ці дні всі занадто якісь, ну, прямолінійні, заземлені, без романтичних якихось проявів і почуттів. І може здатися, що розмова буде грубою, навіть жорстокою. От. Але навіть у такої енергетики є позитивна сторона. У цей час підвищується почуття самовідданості, здатності рухатися до наміченої мети без компромісів і напряму. Тридцята місячна доба. День завершення справ, підведення підсумків та переосмислення, день гармонії та красоти, споглядання та роздумів та каяття. Добре в цей день віддатися таким своїм споминам, Позгадуйте, яким був минулий рік. Якщо було щось погане, простіть його і відпустіть. А якщо згадаєте щось приємне, поблагословляйте його. У цей день дуже гарно віддати борги. І не тільки матеріальні, а й духовні. Духовні – це прощення. Простить наших кривдників і попросить у них прощення. От. Чим менше в тридцятий місячний день емоцій, тим краще. Тому що емоції заважають здоровому мисленню, вони затуманюють розум. А як, скажіть на милість, ви зможете підвести підсумки минулого року і минулого місяця, проаналізувати його, якщо вас переповнюють емоції. От. Дуже важливо в цей день щиро, від душі попрощати кривдників і попросити вибачення у тих, кого ми образили навіть ненароком. Постарайтеся в цей день дарувати людям радість і ні в якому разі не піддавайтеся агресії. Ой, не рекомендується навіть не тільки агресивні висказування, а навіть думки, а навіть от і в мислях не повинно бути ні каплі агресії. День підведення підсумків. Це останній день місячного місяця і кінець року, кінець тяжкого року, який нам з вами прийшлося пережити. І ми йдемо в наступний рік із повною впевненістю в тому, що все зміниться і зміниться на краще. Господь благословить, і ми задумаємо саме в тридцятий місячний день свої бажання, і дасть Бог, вони збудуться. Так що є шанс. А далі буде наступна місячна доба, перша місячна доба, коли ми будемо загадувати бажання обов'язково і на місяць, і на рік, і на все своє життя. А поки що я з вами прощаюся, будьте здорові, я вас люблю. З вами була Бабка Люся. На все добре!